Насправді я дуже юна і досвід мій маленький, так що радити на такий широкий загал інтернів навіть не знаю. Але хотілося б сказати, що треба навчатися, навчатися і ще раз навчатися. І тоді, через певний час, через рік, два, три, ми зможемо всі свої знання, які ми накопичуємо за цей період інтернатури, за 6 років в медичному університеті, ми зможемо в найближчому майбутньому їх використати. Тому що зараз ми будуємо нову медицину в Україні, зараз в нас буде дуже багато змін, дуже багато реформ, до цього потрібно ставитися нормально і з розумінням. Тому потрібно навчатися, щоб бути хорошими лікарями, класними спеціалістами, які зможуть призначити правильне лікування, переглянути свій діагноз, якщо це потрібно, зрозуміти там ширину всіх методів діагностики, і тоді я вважаю, що наша медицина зможе змінитися значно на краще.